Завдання десяте. Потяг їде зі швидкістю сто вісімдесят кілометрів на годину. Який шлях долає потяг за одну хвилину? Запишемо з тобою дано, в якому вкажемо, що в нас є швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину. І нам необхідно знайти, який же шлях він долає за одну хвилину. Час одна хвилина. Який в нас буде шлях? Ми з тобою знаємо, що щоб знайти шлях, треба швидкість помножити на час. Але отут в нас трохи не стикається, в чому воно вимірюється, тому що є кілометри на годину та хвилини. Треба щось перевести. Звичайно, легше перевести хвилини у години. Тому ми з тобою запишемо, тому ми з тобою запишемо, що наш час, одна хвилина, це, по суті, одна шістдесятої години. І тепер вже запишемо саму формулу. Наша відстань дорівнює як швидкість перемножена на час. Тобто сто вісімдесят кілометрів необхідно помножити на одну шістдесяту. При цьому ми знаємо, що можна забрати нулі та вісімнадцять поділити на шість. Буде три кілометри. Тобто наша відповідь, шукана відстань дорівнює три кілометри. Чому саме так? Якщо він рухається зі швидкістю сто вісімдесят кілометрів за годину, тобто сто вісімдесят кілометрів за шістдесят хвилин, то скільки він проїде за одну хвилину? За одну хвилину він проїде в шістдесят разів менше, тобто три кілометри. І це дуже навіть логічна, класна задача. Навіть якщо ви не вмієте оформлювати задачі, у вас все рівно має бути розвинене оце логічне мислення, за допомогою якого ви навіть без формули, навіть без оцього складання всього можете вирішити дану задачу.